Так, здається, все правильно. Не знаю, як точно, ну, здається, правильно. Дорогий святий Миколаю, і ось була чимно, вона майже не сварилася лапочкою ніженкою, слухалася батьків. Дуже хотів. Я, ду- я, я зовсім не люблю холод, тому прошу тебе, принеси мені ручку з бачкою від Фіони. Так, все здається правильно. Так, все правильно. Точно. Ну його і залишу я свого листа, свого листа листа. Ось, ось тут. Надіюсь, він його забере. Хто не хотів, хоча я не вірила в нього, але я думаю, що все це принесе. А ви написали лист Миколаю? І якщо вже приніс, то що він вам приніс?